Ще ніхто його не бачив, та у ліжечка дитяче він кладе під подушки подарунки і книжки. Хочу я побачить чудо, та сьогодні спать не буду. Довго-довго я не спав, все чекав, чекав, чекав.
Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько приклонюся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Червоніє снігурі на снігу під липою. Де в кожусі Миколай, а сніжок порипує, зупинився в дворі, розв'язав торбину, нашій бабі сніговій пов'язав хустину.
З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая, як на дворі стане темно, він приходить потаємно, ще ніхто його не бачить. Та у ліжечка дитячі він кладе під подушки подарунки і книжки. Хочу я побачить чудо, і сьогодні спать не буду. Довго-довго я не спала, все чекала і чекала, починаю вже дрімати. Миколай зайшов в кімнату, він схилився наді мною і лоскоче бородою. Щось тихесенько шепоче, хочу я відкрити очі, та не можу, мабуть, сплю, Миколая я люблю.
Під новий, новий, новий рік. Хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється свічі серце від кохання, ти двері щастю відчини. Нехай воно зайде у твою хату, нехай казкові будуть сни. І щастя на добро багате, новий рік летить по світу. На білому коні, а мороз малює квіти. На твоїм вікні біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра.
Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але Миколая свято найприємніше із них. Миколай святий не казка, це не Дід Мороз, о ні. Миколаївчику, будь ласка, ти приходь до мене в сні. Під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь, подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь.
Подаруночки – це свято, та я мудрий не про те. Бережи матусю й татка, і хай рідний край цвіте.
Через нього Божа ласка для веселих людей, Миколайчику, будь ласка, приходи до всіх дітей.
Все затихло у дворі, сяють зорі угорі. Всі чекають, виглядають чудотворця Миколая. Але щось він забарився, може, в небі заблудився. В нього клопотів багато, бо заходять повз.
На стіні висять сніжинки, це і вогником ялинка, це і кулька кольорова, і пампушечка цукрова. А на дворі сліпий сніг замітає сто доріг, але пиль не замете, де святий Микола йде.
Ні, оце я на футболі. Вітер холодний гуде, Миколай до мене не прийде. Миколай до мене не прийде. Я, я мами найчимніша, найрозумніша. Мамі я допомагаю, не лякай, до мене Миколай.